Буде видно.
Доця буде їхати, пробувати на цій машині, щоб назад приїхати на роботу, бо зараз Віталік сяде на Ірину, на С Т О завеземо. Да, ну по, щоб потренуватися, доць, да. По, щоб потренуватися.
То я сюди
Потім назад приїде цею. Короче, побачимо. Віталік дороги не знає. Хорошо їдеш. Ти ж на її вчилась.
вчилася.
Страшно? Ти даєшка страшно.
Ні, ну я буду, думала, буде важче. Я якось їхала на ній. Їздила, то я.
Вже ми трохи є, скільки вже ми є.
Добре, що тато ззаді їде, якщо е, я різко заторможу, він мене втаранить за
Ти що шутиш, доць? Не говори навіть такого. Легенько собі дай.
Але все рівно вже мене.
Що в тебе?
Ага, переживаю, щоб не
Ти вже, в тебе вже стажу скільки год на машині? Года три, да?
багато, не знаю.
Чи більш, більш. Це ще ж до війни, да, доць?
Видно мої перелякані очі. Ага.
До війни ще, да, ти їздила? Ти ж до війни їздила.
Боже.
Поїхала донька. А ми будемо вже стояти ждати, бо машина на підйомнику. Да, щось тарабанить дуже сильно ззаді. Чи подшипники, чи там це кріплення, де подшипник, може, не знаю. Було, Бог його знає. Ці машини, можна ремонт зробити хати. Теж як почали строїти, то двадцять тисяч уліпили.
Передок
Що, теж?
спереді тарабанить більше, ніж ззаді. Ззаді.
Узаді на яма гупає вообще амортизатор.
Ну, воно спереді.
Ну то воно ж чутно. Ой, да? Це вони. Це для себе вони чи продають?
Наверно, продають, я не знаю, бо це.
А, треба попитати. Це в Ірі всі, всі такі є, ці матеріали у Ірі є все.
Mm.
Для гойдалки.
Ну, і он же стоїть.
Де? Ай, лавочка, дивись, який мангал інтересний, Віталь.
Ну, на Вовчика спитаю.
Що? О, скільки він стоїть? Оце класний.
Я ж кажу.
То ти можеш сам таке, ти ж вариш.
Ну. Там же нема що, я ж кажу. Я зробив із диска металічного з колеса собі.
Дай ну, і лавочка така.
Там один обод обрізаєш, сразу виходить у тебе кольцо. Ну, три ножки тут.
Ото може їм.
Де монтировка є тут якась хоча б одна?
На п'ятницю записали, Іра вже тоді пожене машину.
О. Петровна поїхала.
Слухай, іди сюди. Іди сюди, давай, може, на палку, щоб, ну,
То там же є вроді на палочку.
у нас удома є повно, ти бачив?
Да.
Ну, не таке. Отаке, типу, да, воно.
Не знаю.
Так, нам треба пістолет, а пенку. Включай. Все, добираємо і пограли. А цього мішка трохи хватає набагато, Віталій. Я щось забула, на скільки квадратів.
Хватить, не хватить, і хай таку.
Поки, да. Поки знову. Ну, вроді нічого не купляла, я тисячі. До тисячі. Ой, Господи. Але що ти на чолі то? Дивися, держака, що щотку туди на діда красить. Такі хороші продавці. Каже, це як для вас, Свята, вже другий день він у нас, вам, вам пошли.
Вон, бачиш, де дижаки там стоять.
Каже, вам повезло, тому що ущільнення двадцять...
Тут я ж туди не заїду.
Ні, то виїжджай до сходів. Уплотнення п'ятюр двадцять п'ятки немає, а сороковка є. Я кажу, о, то не підійде. Він каже, підійде, товщина одинакова, просто ущільнення. А по той самій ціні дає тридцять дев'ять гривень за один листочок, дванадцять штук у цьому ящику. Ми вчора взяли тридцять два на ту сторону дороги і опять стільки я взяла, а там щось вже не хватить, то вже докуплять, бо я вже поїду, то і ще взяла клей якийсь, клеїть, і ще стяжку робить, балончики взяла, і ось таке взяли. Отакі діла, так що, думаю, все буде добре. Та я була щось трохи приболіла вчора уночі, що спокою не бу-, немає. Тошнота, да рвота, да. Давлення моє впало на низ, да і дуже погано було. Що, Віталька?
Я дядька.
Віталік спасав. Ігор, Боже, мам, що з тобою? Може скоро, може скоро. Кажу, таке буває, вже давненько такого не було. Ну, случилось, то случилось, то що. І сьогодні, слава Богу, можу йти, можу передвигатися, тільки дуже вниз і вверх, як піднімаюсь, то на резко не можу, помаленьку треба. Ну, такі у нас справи, мої дорогенькі. Так що дякую за гарні побажання. Я вам бажаю також взаємно всього самого найкращого, мирного неба, всього-всього, щоб було тільки добро. І між людьми, і між сім'ями, І кругом, і всюди. Ну що, без доброти діла не буде. Я ж кажу, такі приятні продавці, хочеться брати. Ще вчора каже, ну, Святочка, йдіть, я вам. А сітка, а нам сітки ми не взяли. М, Нам ще сітка треба. Ну, потім уже добереться. Це потім уже на пенопласт, я так поняла, да? Це на пенопласт уже треба, щоб потім защекатурити. Жаль, конечно. Ну нічого, там уже Іра є подбере, да, це укине вона, ле- скрутиться, да й. Одрізав, да каже, без вас я взагалі не справлюся. Потім до побачення. Приїжджайте. Я кажу, хай но жінка, кажу, узнає, що ви таке. О, жінка каже, ще б е, мене ба е, за невеликі гроші продала б. А сьогодні вона на роботі, я така гарненька, біленька. Каже, да, ми з ним так говоримо. Ну, шутять, ну просто позитивні люди, і це настільки приємно, що, кажу, я розумію шутки і бачу, що ви теж любите шутити. І так, Віталь, ми таку сітку не взяли, коли вже усе взяли, а вже як буде робити, це вже як на щекатурку не взяли, той у рулоні, да?
Да. Да, да, да. То там ми ж то брали, але ж, ну.
Вона вся розійдеться?
Ну там хай буде бачитися, ну то те.
Ну да.